Ео, всім привіт, друзі, з вами я, Кітозавр. І як ви бачите, я нарешті вже граю за її. До речі, з цим персонажем було навіть е, фікси, бо це оновлення фіксили, я вже зняв, коли пофіксили, і усе таке. Але до фіксу я якби заходив, я знаю, заходив, але просто відео зняти не міг, просто зайшов, подивився просто, що нового, і бачив, що це коштувало лише триста, і там були рандомні скіни, а зараз за шістсот можна е, який захочеш скін, ну потім спочатку, спочатку за триста рандомний скін, потім за тисячу, потім отак ось фіксилося, і шістсот якийсь е, ра- скін, який ти захочеш. Тут ще новий Трінкерс, який я вже дуже скоро купую. Е, Персонажа я вже купив, але спочатку у неї якби була, бу- була швидкість один, а стаміна три. Але реши, вирішили усе таки, що має бути с- навпаки стаміна один, а швидкість один. Взагалі, є хоч хтось, у, яко, у якого швидкість один? Я, я, наприклад, такого персонажа не бачу. Ну. м, Ну, як не бачу? Бачу. Але ми його не беремо у рахунок наш, бо якби. Ну, читерно трішечки. Тому вони якби хотіли пофіксити, а є якийсь, у якого стаміна один, окрім її? Хм-хм. Правильно, немає. Це означає, що вона теж е, особлива. Можливо, до, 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 взагалі її звати Джиджі? Джиджі, так. Але я чомусь Гігі називаю, <laughs> не знаю, якось так мені хочеться. Ну, добре, будемо назвати її правильно Джиджі. Джиджі. Але прикол, якби самий с- смішний е, жарт такий, розумієте? Е, що просто оп! Треба, вони зроблять. Я, я впевнений, рано чи пізно вони зроблять е, персонажика, якби такого мультика, мультсеріала. Е, Це, типу, якщо що, мультики, усе це мультсеріали, ну, ви розумієте, напевно, так? Якщо ви граєте у Dandy's World, ви це розумієте. Або якщо лор знаєте. Ну так ось, і прикол, якби увесь у тому, що вони, скоріш за все, такого зроблять. Але мені здається, що він буде, знаєте, або він буде якимось рядовим персонажем, або буде якимось суперкрутим мейном чомусь, мені здається. Ну, не прям щоб суперкрутим, ну таким нормальненьким. Бо вони це, скоріш за все, зроблять, але якби вони побачили, що якось не трішечки на Джіджі не виходить, бо в неї прям не така супер-пупер ося ось абілочка, якби ability, не така і сильна, щоби прям вона була на- найповільніша. Але сто стаміни неприємно. Неприємно. Це прям неприємно. Random items. Ах, boy, we did go. Типу, привіт, хлопчики, що ж мені ви... з'явиться сьогодні? Ой.
А, скрімпмо. Не такий вже він цікавий. А я можу ще один раз? Чи ні, ні, нібито раз на поверх, так? Раз на поверх. Чи ні? Навіщо стаміну? Я не маю. Ну, прям годинник. Ну, ось це стопвет. Це не дуже приємно, як би не хочеться. Ай, не стамінити. Як кітозавр. Не треба стамінити. Це погано закінчиться. О, непогано так, стаміну трішечки збільшив. Так. Оп. Oh, yes, it's all coming today. А, тьфу, який today? Together. Трішечки. О, до речі, я навіть не побачив, як вона лагодить. У неї такі руки такі цікаві, ви подивіться, великі. Давайте збільшимо skill check. Ну, прикольний персонаж. Якби. Це прикольно, але я вже розібрався з Твістедом. Напевно, скоро випущу шорцик якийсь, я впевнений. Цікаво, справді можна чи ні? Можна, можна, можна чи ні? А, а, не можна, коли ти екстрактиш. А, прям так. А чому знову годинник? Чому знову годинник? Тише, тише, заспокойся. Я, ну, чому знову годинник? Це знущання гри з мене чи що? Ні, ну. Прикольно. А, що, у неї тільки один діалог, коли вона закінчує машину, чи що? Ну, зачекайте, ну, має ж бути щось краще. Ну, ну дивіться, тобто раз у е, вісімдесят секунд можна. Чи дев'яносто, ні, вісімдесят секунд можна рандомний items. Ну, це прикольно, але якось, ну, нагадує щось Toodle, знаєте. Бо коли ти будеш, наприклад, від когось бігти, навряд чи тобі щось потрапиться, щоб е, ти швидше біг. Ну, якийсь предметик. Або хілка там, знаєте, якщо у тебе мало життя. Ні, звичайно, можливо, якби я не від. Але це якби якби рандом, а рандому я якось не дуже довіряю. Звичайно, якщо рандом справді мені ще ну, мені здається, треба було підняти його, ну, знаєте, щось зробити, типу. Щоб хоча б ункомоновський від ункомоновського, або якби. Хоча ункомоновські предмети, не знаю. Ось, наприклад, стаміна, вона, типу, ця цукерочка стаміни, вона прикольна, якби, так, ніхто не каже, що це нікому не потрібно. Але якби, ну. А, до речі, вона ще сказала гача, дуже прикольно. Але якби, ну, як це, ну, що це, ну, <laughs> подивіться на неї. Прикольний тунчик такий. Ну, вона Джиджі, та, так. Ну, здається, білку треба було справді трішки підняти. Ме-ме-ме, хе-хе-хе, nice and easy.
Окей. Ну, стаміни прям дуже не вистачає, ви просто подивіться. Щоб до ліфту добігти, стаміни просто не вистачає. Просто не вистачає. До речі, в неї така прикольна похідка, вона не подивіться. Йоу, хі-хі-хі-хі. Ти подивися, мені тут пропонує, а мені більше ти не потрібен. Ні, ну знаєте, з нею, з нею, з нею. Е, здавалось, здається, якби ще з нею, з нею. Можливо було якби зробити щось цікаве. А ще, до речі, я сам е, придумую своїх персонажів, е, малюю на папірі. Е, ну, не то, що прям вигадую, вони не дуже сильні такі, просто такі прикольненькі. Дивіться. Може бути. Якщо хочете, щоб я їх показав, можете написати коментар. Але прям, ну, я соромлюся трішечки показувати. А, забуваю, що стамінити не можна. Шоколадочка. Шоколадочка. Ой! О, попі-поп! Наші сказали Джоінг. Ну, я, ну, прикольно. Ні, добре, але я ж скажу, це діло випадку. Шанс, якби малий. Хоча комонка, це ж попкола, вона комонка, тому... Так, вона буде, напевно, щось часто потраплятися, так? Але якби годинник, гамбалс, шоколадка теж... Ні, ні, ну, здається, ні, ну, здається, що не корисне? Гамбалс, наприклад, не корисний. Що ще не корисне таке? Годинник. Ну, зараз будемо грати. Ой, господи, мікрофон. Зараз будемо грати, якби. Зрозуміємо, що може, що не може. Ну, якби, ну, знаєте, персонаж такий. Це, знаєте, хочеться, щоб, типу, просто сховатися і крутити постійно, доки тобі не буде. Ні, це можливо, ні, знаєте, якщо ти не хочеш просто нормально, якби, грати, ну, тобто, боїшся, можна десь сховатися просто і крутити собі предмети безкінечно. Хоча я не впевнений, що це може добре закінчити. Ну, дивіться, просто на її стаміну подивіться. Вона просто дуже швидко знищується, її просто немає, нібито. Якби вона дуже швидко закінчується, ця стаміна, і ні, хилиться теж, але, ну, як би ви розумієте, не дуже приємно. Ще попі-поп. Ні, ну що сить на попі-поп? Ну, попі-поп це не прям щось рідкісне, якби. Попі-поп такий. Хоча, мені здається, це найкращий комоновський предмет. Або шоколадка, або попі-поп. Щось з цього. Промазав. Ну, бо справді, ну, ви самі подумайте, якби, ну, попі-поп, шоколадка. Попі-поп, шоколадка, попі-поп, шоколадка. Ось шоколадка, вона якби тобі дає е, стаміну двадцять п'ять, і якби твоя швидкість бігу та ходьби збільшується на десять відсотків на скільки там, нібито п'ятнадцять, так? Ні, на десять секунд. Попі-поп просто сорок п'ять стаміни. Ну так, але якби, ну, попі-поп сорок п'ять стаміни, ось цікаво, цікаво. Але воно ж якби закінчить, ну якби, ну, треба ще подумати якось добре. Не можу. До речі, хто хоче, щоб я зробив свій tier list усіх е, тунов, якби.
Хочете, хочете tier list усіх тунов? Я можу усіх тунов зробити tier list, розумієте? Можу, якщо ви хочете, справді можу. Я якби можу. Я можу, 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 можу. Е, можу. Я також зробити можу tier list усіх е, якби, предметів. Хочете, просто пишіть. Ну, навіщо? Ну, справді навіщо? Я навіть, я навіть просто зараз маю втекти. Шоколадку теж. Ще один попіпоп. Other Tunes. А, я не, не всіх. Ні, ну діалоги справді цікаві, цікаві. До речі, я не знаю, що це навіть. Мені здається, щось типу цукерного автомата чи автомата лотереї. Ну, щось таке. Хоча лотереї, ну не знаю. Mm. Ну, вона так лапки складає свої. Ну, прям, прям стаміни справді недостатньо, справді недостатньо стаміни. Прям дві попіпол, дві попіпопу має випити, що I sweat I seem sometimes left floor. Ага, вона. О, прикольно виглядає доволі. Ну, і мені здається, що ось ви справді думаєте, яких персонажів ще можна додати. Саме вигляд. Ну, не. А просто вигляд якийсь. Я навіть подумував, в мене є чотири своїх персонажа. Тільки одного я поки що візуалізував більш-менш, але Twisted форму ще не доробив. Ні, ну, типу, візуалізував і, ну, в сенсі і доробив йому ці ability, і усе це. Якби свій персонажик. Флаттер. Мені щось не щастить на Флаттер. Флаттер це погано. Ок, ок, what's next? Окей, окей. Типу, добре, добре. Що наступне? О, uncommon! Непогано, якщо чесно. Могло, звичайно, бути і краще, але це мені прям було потрібно. Але, на жаль, не можна під час того, як ти робиш машину. Це дивно. Ну, якби чому, типу, не можна? Це ж, наприклад, не щось таке супер-пупер. Ось, наприклад, віш штуку можна, коли машину робиш, чи не можна? Я, я не пам'ятаю. Ну, нібито раніше можна було, я пам'ятаю. Якщо зараз не можна, коли ти робиш машину, просто ось взяти і зв'язати цю ability, то це неприємно. Неприємно, якби, не хотілося б так. Ок, ок, що у нас. Ой, господи, вона полетіла так страшно. <laughs> Страшненько, жахливо просто, дуже мені неприємно. Так, Gumballs, я вас просто прошу. Mm, ну, хоч щось. На лагодження машини та два на skill check. Прикольно, але не так, щоб супер-пупер прикольно. Цікаво, у неї є якийсь ліміт? Я якось не дочитав. Ну, нібито вона мала бути один раз на поверх, але якось ні. Чи я, може, цифру переплутав, чи може її вже пофіксили, я не знаю. Я забув почитати перед грою, що вона там. Ну, я знаю, що вона дає рандомний предмет, усі це справи, рандом. Я його ненавиджу, бо мені прям так. А. Так, з гамбалсом усіми щастить, що я.
Хіммі-хіммі. Відчепись. Усе, і забула, і забула. Так, і забула мене. Так, а ось тут машина є. І насправді, ви подивіться просто її стаміну. <laughs> Я, вона як у Скрімпмо. До речі, ви хочете другу частину виживання за Скрімпмо? Біль та жах просто за нього вживати. Я якби вже знімав, але я пам'ятаю. Я один раз за нього буквально пограв, ну ще там сам, бо хотілося. Ну якби. Мій рекорд поки що перший поверх. Далі я не доходив. Ну, а що, рекорд хороший такий, прикольний. Ну, мені, в принципі, далі за нього і не треба. І не треба. До речі, мені взагалі, напевно, треба буде пограти за усіх персонажів, щоб вони не були чорно-білими. Ну, якби мастері набити. Ну, це можливо, це, напевно, мені потрібно буде, але не знаю. Якщо хочете, до речі, до речі, ось мій нік, якби я його показую на відео, просто кидайте мені заявку. Ну, не так, не так, щоб супер кидайте. Просто якщо ви хочете зі мною справді пограти, кидайте заявку. Ну, про це, про, про, ну, можете ще також написати, ну, у коментарі, я кинув тобі заявку, бо я якби не дивлюся на заявки, мені не приходить, я на, на цей колокольчик якби взагалі не звертаю уваги, тому, будь ласочка, будь ласочка, будь, будь ласочка, пишіть, що ви кинув заявку і ваш нікнейм, і я її прийму, пограємо. Хочете, навіть можу стрім там зробити, не знаю. Хочете стрім? Пишіть у коментарях, ну, справді, ну пишіть. Ну пишіть, ну якби активнічуйте, ну якби а то взагалі не актив, не актив, все мені не подобається. Мені Гамбалс, ну ось і пішло те, що я, о чому я і казав. Гамбалси зараз мені рікою прильються, я казав, я, я казав, я казав. Непогано, до речі, не хіл стамін. Ну просто я пробіг туди-сюди, і в мене вже немає стаміни, якби. І за... Це як? Ну, забрати. І залишилося п'ятдесят. Ну, якби неприємно. Ну, якби це справді дуже... Ні, швидкість непогана, ну, якби три, три, але якби, ну, могло ж бути краще, ну. Вона якби не дистрактор, знаєте, ну. Вона не дуже схожа на дистрактора. На дистрактора ніби у неї швидкість три. На екстрактора навряд чи, ну, саппорт. Ну, вона ж не може віддавати предмети. Ні, справді було прикольно, якби вона не собі. Ну, було прикольно, якби вона могла і собі, і іншим. Тоді було б справді прикольно. Або тільки іншим. Ну так, тоді б вона був сакур. А якби не туди, не туди, не туди. Не екстрактор. Не може, бо у неї extraction speed три. Не... Фу, який екстрактор? Е, ек... да, ні, екст... екстрактор вона бути не може. А дистрактором також не може, бо повільно. Якось, ну... Не туди, не туди, не туди. Ох, yes, it's... А, це вже... Це якби вже... <coughs> <coughs> О, шоколад, ні. Чому якби таке ще відчуття, ніби справді мені прям дуже щастить. Ну, якби мені здається, посипляться вже скоро ці гамбали просто кожен. А, раз до одразу, до речі, я його навіть не помітив. Зараз гамбали на мене просто посипляться рікою. Я вам кажу, просто з неба на мене гамбали, гамбали, купуйте, вони смачні. Гамбали, гамбали, вони такі круті. Гамбалс, гамбалс, давайте швидше так. Гамбалс, гамбалс, тільки так і так. Не знаю. До речі, ви бачили ось новий поверх, де сплюш? Я ось бачив, але один раз, і то його не подивився добре, бо якби був з командою Діскорда, кішки Лани, Ульяни та Йоші, так. Вони прикольні. Я їх дивлюся, ну і просто їх на Діскорді зависаю. Рекламую їх, бо вони якби прикольні ютубери. Подобаються мені, дивлюся часто їхні відео. Якби, якби не вони, я би не пограв у Денді. А Денді — це гра, яка якби мені дуже сподобалася. Бо останнім часом я просто дуже у Роблоксі розчарувався, бо нічого не було, пограти ні в що, якби, ну ось так от. А так вони дали хоч якусь надію зі своїм Dandy's World. Ну, розробники Dandy's World, да. Гача, так. І знову у нас поп-поп. Непогано. Але якби, ва-, ось вам не здається справді, справді ось не здається вам, що інших ігор, як Dandy's World, зараз просто немає хороших якихось. Ні, виходять, звичайно, якісь там, ну, вони не такі, що прям цікаві. Ні, є, я не кажу, що вони не цікаві. Я ось грав в Drive, але якось мені він не дуже сподобався. А ось Денді, вона справді гра, яка, напевно, Roblox просто врятувала. Ні, я, я не кажу про ці адопти, Меме два, які вже популярні років там п'ятдесят п'ять, я не знаю. Вони настільки довгі, що вже... Я, я, я якби в них грав, але вони від однообразні, насправді, це не цікаво. Ні, я маю добігти. Ні, я не добігу. Попі-поп мені допомогу. Розумів, я його сам собі дістав. Не, хі-хі-хі. А, мене, мене не вкусили. А я й забув. Буває, буває. Ні, ну вона дистрактить так собі. Ну, практика чи це, практика чи це, практика чи це, практика. Ну, все само по собі. Воно таке само по собі, само по собі. Само по собі. Відчиняйте мені двері, будь ласка. Відчиняйте. О, шоколадка. Там Тіша, там гамбалс, який я навіть не хочу брати, бо у мене інвентар нормальний такий.
Коротше, ви б знали, як я справді просто піднажав, що скільки оновлення триває. Оновлення вийшло двадцять восьмого, сьогодні тридцяте, тобто два дня, я якби вже другий день, і просто два дня оновлення граю. І купив так швидко нового персонажа. Ну, це мій рекорд, мені здається. Ні, рекорд був, коли виходить оновлення, просто такий. Ну, коли вийшло це оновлення зі Спраутом, я такий: о, оновлення! І сразу купив і Космо, і цього. До речі, це прикольно, що вони зробили так, що ось, наприклад, чому не можна було зробити, типу, щоб, ну, вони якось зробили, що квести тепер, квести, нарешті квести, нарешті, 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 нарешті. Вони так прикольно зробили, якби, що нарешті тепер, ну, <laughs> для мене, як, як і, напевно, для когось іншого, це не прикольно, але, наприклад, мені це не дуже теж подобається, але все-таки це, напевно, більш справедливіше, бо нарешті тепер квести, тобто вони обнуляються. Тобто, якщо я, наприклад, до цього піднімав, я не знаю, скільки рідкісних предметів, але точно дуже, дуже, дуже і ще раз дуже багато, але просто мені їх не зарахували, і мені прийшлося робити це спочатку. Це приємно, що якби нас ставлять як з, з початківцями, тобто ми за, ну, якби спочатку виконуємо ці квести. Це приємно, це чудово, це якби так. Прикольно. Бо нас не... Бо ось, наприклад, коли вийшло тільки оновлення з Космо та Фіном, я просто їх відразу купив, бо мені це було не цікаво. Я просто оп-оп і купив. Просто за секунду зайшов, тільки оновлення навіть ще не подивився. Подивився тільки в магазин і зразу їх купив. І відео зняв теж. Ось такий я швидкий. О, мені здається взагалі, що цей персонаж е, могло бути щось справді цікавіше і потрібніше, бо рандомний ще один персонаж по типу Тудлс. Вони, до речі, напевно, друзі, ну, чомусь мені так здається. У мене щось таке... <laughs> Розумію, я ще з сюжетом із цього персонажа, з ким вона там дружить, які вона діалоги ще не бачив. Бо, блін, блін, я просто не знаю. Перший раз якби... О, це uncommon, так? Так, так, uncommon. Перший раз, ой, да відчепися вже від мене, що це тобі не так? Я зараз помру. Перший раз за цього персонажа просто граю, ні разу його в грі не, не бачив, і якби лічно я ще про нього нічого не знаю. Але знаю, що в неї маленька стаміна. З цього це неможливо відчепитися від неї, ну просто це неможливо. Ви подивіться. Все, відчепись. Мені прийшлося з'їсти, щоб ти розуміла. Дуже багато шоколаду. Дуже багато. Три шоколадки, щоб від тіші утекти. Ну це неприємно, ну справді. Будь ласочка, мені б щось таке. Там вона, не сподіваюся, прибирати захотіла, так? Ну, брайтий. Не треба. Не треба брати. Брайтий. Що ж ти таке не бачиш мене? Ну ти не маєш нібито, ні? Ай, забув прозоро, що вона бачить.
Відчепись, ну, насправді, встигнути. Yes! А брати чомусь. Все десь там ще тіша застрягла. А там прибирається, ой, молодець. А чекай. Ще не притини батон, все добре, бо він може мені спас, якби, життя урятувати. Та ну відчепися, ну від мене, ну що ж ти така за неприємність, а? А? Тихо. Ну нарешті відчепилася. Мені прям з цією маленькою стаміною дуже некомфортно, знаєте. <laughs> Ну так, знаєте, ну некомфортно трішечки. Та відчепися, ну, ну що це таке? Ну шоколадка. Я зараз, я зараз пак шоколадок Мілокс з натуральним молоком з'їм, якби. Мене прям тут не дають машину полагодити. Дайте мені вже її заправити. Ну. Да дайте мені нарешті заповнити машину для заповнювання. Що це таке? Нарешті зараз заповню. Майже. Майже. А чому? Навіщо ти мене бачиш? Навіщо? Тобі це не потрібно. Не потрібно. Дай мені вже долагодити. Навіщо тобі мене бачити? Я не смачний, я... Який я взагалі? Я з пластику, напевно, не знаю. Ні, я знаю, що я якби живий, усе таке. Гамбалс, я навіть не буду просто з ними церемонитися. Я відразу їх просто з'їм і все. Мені потрібні всі ваші гамбалси. Ні, ну знаєш. Знаєш, у мене тепер взагалі ти мені не потрібен. Тільки якщо з чимось справді дорогим і корисним. Дорогим і корисним, а не дорогим і некорисним. Зрозумів мене, Денді? Бо у мене є просто свій міні-рандомик, який мені може дати щось корисненьке, таке, знаєте, корисненьке. Там аптечка, там так, пакетик може бути допомоги. Може... Ні. Ну не треба. Навіщо? Навіщо тобі це Ві? Ну який шостий поверх, яка Ві? Мені пожити, мені ти не потрібна на, на прев'ю. Мені новий монстрик потрібен, якого ще якби не бач, я не показ, не, не показував на відео. Ні, я на шортсі його показував. Ні-ні-ні-ні-ні, я, ти помилилася адресою. Я з'їм. Ласочка, ти помилилася. Ще шоколадка. Біги, біжи, біжи.
Та ти відчепи, я не буду на тебе дивитися. Я не сказав, не буду. Вона, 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 вона зараз, вона, вона зараз, все, я зараз помру. У мене немає стаміни. Да відчепися! Я казав, не, ні, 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 я не буду на тебе дивитися. Та не, не буду я на тебе дивитися. Вона мене... Це вже... Да відчепись! Оце так гра. М-м-м. Нікого на аватарочку не знайшов. Ну я, ну як це? Ну як це так? А, ну зараз, зараз знову, зараз знову, зараз знову, зараз знову. Взагалі скраб з монстр дня, не хочеться мені бачити, якби мені хочеться за нею пограти. До речі, що вона, що я взагалі встиг зробити? Мастері. Нічого такого, супер-пупер. Мені потрібно знайти нового монстрика. Я не заспокоюся, доки його не знайду. Мені він потрібен на прев'ю. Ви розумієте? Я можу, звичайно, взяти просто якогось рандомного, просто, ну, рандомного сайту, чи якогось відео, чи взагалі з мого відео, де я його бачу. Але ж це буде неправда, що я його знайшов. Ну, ну я не люблю я кликбейтність. Я хочу справді показати, що я знайшов його в грі, на відео справді, як я знайшов його в грі. Усе зрозуміло. Зрозуміло? Вам зрозуміло? Вам зрозуміло? Я сподіваюся, вам зрозуміло. Чек рандом. Машинка. Та й, в принципі, якби... Знайду я його чи ні, знайду я цього нового твістеда чи ні. Її, це вона, так. Її. Знайду я цю Джиджі чи ні. Звичайно, можу тактику якби помирати на першому поверсі, доки вона не з'явиться. Але ця тактика дуже така нецікава, неприємна. Де й не... Ну, якби я Джіджі. Якщо я Джіджі, шансів на те, що буде Джіджі, більше. Якби, ну, справді. Більше буде. Ну, більше. Тож, якщо ви хочете швидше знайти якогось потрібного вам твістеда, усе легко. Треба набрати команду, де багато е, персонажів, як, як, яка... Наприклад, якщо ви хочете знайти Ві, вам треба, щоб у команді було багато Ві. А також грати за Роджера. Ну, ну за Роджера це щоб, тому що ікс два проценти, якби, ну, відсоточки, так, так, відсоточки. Відсоточки. Бокстон. Бокстон. Зараз подивись на мене. Бокстон. Бо-бо-бокстон. Так, я, я тобі, я тобі Бокстон віч. А, ну я зараз тут і все, і усе, і усе. Я зараз тут. А, зато вона може бігати, коли у неї буквально лише десять стаміни замість п'ятнадцяти. А як ти мене бачиш, друже мій?
Так не працює. Ну, все, нарешті я можу піти собі спокійно полагодити машину. Мені треба знайти Джіджі, і як я її знайду? Це просто мене якби взагалі не цікаво як. Головне, щоб прев'юшечка та була. Прев'юшечка, треба прев'ю. Прев'ю, треба прев'ю. Треба прев'ю, нам треба прев'ю, нам треба прев'ю. Треба прев'ю. Треба прев'ю. Ну, якщо я помру, я просто буду помирати, доки не знайду, ну, якби Джіджі. Так, я такий. Ось таке у нас, здається, було відео. Що ж, усім привіт і усім до побачення. З вами був Кітозавр.